Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Люди обурені міськрадою, люди обурені місцевою владою. Міста Сокиряни, Сокирянської ОТГ. Це думка людей, підкреслюю, міста Сокиряни. І цю думку вони мені сьогодні викладали, говорили, коли я в черговий раз обійшов все місто і поговорив з людьми. У мене є така практика. Два рази в неділю я обходжу все місто Сокиряни, усі райони, всі кутки і говорю з людьми. Тому що це не роблять наші чиновники, тому що це не робить, на превеликий жаль, Василь Васильович Козак, голова Сокирянської ОТГ, хоча йому не раз пропонував. А ну, Василь Васильович, пройдемось пішки, разом зі мною поговоримо з людьми. Чиновники не роблять, Василь Васильович не робить, Козак зайнятий, звичайно. Депутати не роблять, хоча депутати повинні говорити з людьми. Коротше кажучи, що говорять люди на даний момент в Сокирянах? Вони обурені діями Сокирянської міськради. Передаю Василю Васильовичу Козаку, чиновникам, депутатам про те, що говорять люди. Перше. Центр по боротьбі з насиллям, на який витратили більше мільйона гривень, там 1 100 000 чи 1 200 000, десь приблизно таку суму. Що говорять про це люди? Люди кажуть, що жінок били чоловіки, а жінки били чоловіків. Так, якось так. Усе життя в місті Сокирянах. Ніхто нікуди не ходив, ніхто нікуди не скаржився. Хіба приїжджала поліція, забирала або жінку, чоловіку в відділення, вразумляли і повертали додому. Для чого під час війни вгрохувати мільйон сто з чимось тисяч гривень в центр протидії насиллям? Так в цей же центр протидії насиллям ще буде штат з Сокирянської міськради людей вкладений, які будуть отримувати зарплату. І що вони будуть там робити? Правильно, будуть сидіти. Тому що я не пам'ятаю такого, щоб жінка ходила кудись, зверталась і йшла ночувати до когось. Усе в сім'ях перетирали, всі скандали перетиралися в сім'ях. І дурню ясно, що цей центр на даний момент, особливо під час війни, нікому не потрібен. Так кажуть люди міста Сокиряни, і я їх підтримую. А ще поряд з центром зробили що? Правильно, бруківочку. Зробили бруківочку, виклали бруківку. Просто виклали. Весь центр оточили бруківочкою з сторони дороги. І знову вклали гроші платників податків Сокирянської міськради. Люди питають, ці гроші можна було б пустити на дрони, пустити на спорядження нашим військовим, на буржуйки, на теплий одяг, на зиму хлопцям Сокирянщини. Можна. Можна. Так чому це не зробили?
Це питання людей, тому що люди скидають кожен день нашим волонтерам Сокирянщини, які везуть на фронт. А міськрада зробила центр протидії насилля, так там ще штат буде, я думаю, не маленький. Там люди будуть просто сидіти днями з 9 до 6 нічого не робити, тому що там кожен день не буде мільйон жінок бігати, ховатися від чоловіків. Ну це сміх просто, кажуть люди. Друге, що кажуть люди. Начебто в лікарні Сокирянській ЦРЛ, це зі слів людей, зробили відділення для психологічної реабілітації наших воїнів, хлопців Сокирянщини, які повертаються з фронту або повернуться. Що людей обурило, що це відділення начебто зробили в підвалі Сокирянської ЦРЛ, і там навіть витяжки немає. Як кажуть люди, знову зі слів людей, наша влада поспішила зробити це відділення, тому що зробили в Хотині відділення. І тут же наші женуться за Хотином і роблять відділення. Де? В підвалі. Вдумайтесь, хлопці на передовій в окопах, в землянках, в темноті, в болоті, і тут знову їх заганяють в підвал, та ще й без витяжки. Це зі слів людей, підкреслюю, начебто. І це мені розказують знову люди. Люди в Сокирянах обурені діями сокирянської влади. Ось такими діями. Коли гроші йдуть на речі, які зараз під час війни взагалі не потрібні. Просто не потрібні. Тому що багато грошей Сокирянської громади йде не на перемогу, а на ремонти, на бруківки. Це зі слів людей. І я їх підтримую. Я знаю, що скаже сокирянська влада, що щось треба ремонтувати, щось треба латати. Я скажу дуже коротко. Шановна сокирянська влада, з 1992 року в Сокирянах сплошні ремонти, сплошні будівлі. Так чому не побудували ні одне підприємство, ні один міні-заводик, ні один цех по розливу мінералки, якої у нас багато в Сокирянах ще лишилося, ще є трошки? Чому не побудували якесь виробництво, яке давало би прибуток Сокирянській ОТГ? Чому немає прибутку Сокирянській ОТГ, а тільки гроші всаджують в ремонти та бруківочку? Чому? Ну я знаю чому, але промовчу. Люди напишуть в коментарях. З вами український історик Ігор Швець. До нової зустрічі.